У сьомому класі ви вже описували географічне положення материків та океанів. Так само можна описати положення й інших географічних об'єктів. Це можуть бути країни, окремі регіони, природні комплекси материка тощо. Оцінка географічного положення є важливою складовою дослідження різних об'єктів. До відома, географічне положення – це відношення будь-якого географічного об'єкта, природного або створеного людиною, на поверхні Землі щодо інших об'єктів, які мають на нього вплив. Вивчення кожної країни розпочинається з характеристики її географічного положення. Існують різні класифікації країн за розміром території, кількістю населення, ступенем економічного розвитку. Відповідно до класифікації за географічним положенням країни світу поділяють на групи. Це острівні країни, наприклад, Ірландія, Ісландія, Куба, Мадагаскар, Нова Зеландія та інші. Півострівні країни – Індія, Італія, Греція, Туреччина, Саудівська Аравія, Данія, Норвегія, Швеція та інші. Внутрішньоконтинентальні країни, такі як Австрія, Ватикан, Монголія та інші. Країни-архіпелаги – Індонезія, Японія, Кірибаті, Коморські острови тощо. Приморські країни – Канада, Німеччина, Франція, Польща, Південно-Африканська Республіка, Китай. Географічне положення країни може мати великий вплив на її розвиток. Давайте розглянемо п'ять найбільш вагомих чинників впливу. Перший – це кліматичний чинник. Географічне положення визначає клімат країни, що впливає на сільське господарство, туризм, енергетику та загальний рівень комфорту для життя населення. Другий – це ресурсний чинник. Країни з різним географічним положенням мають різний доступ до природних ресурсів, таких як нафта, газ, мінерали, ліси, водні ресурси тощо. Третій – це торгівельний і транспортний чинник. Географічне положення впливає на участь країни у міжнародній торгівлі. Країни з доступом до морів і океанів мають переваги у морській торгівлі, тоді як ті, що розташовані у внутрішніх частинах континентів, залежать від транспортних маршрутів, прокладених територією інших країн.
Четвертий це безпековий чинник. Географічне положення може впливати на безпеку країни через її державні кордони, уразливість щодо загроз іззовні, а також через геополітичні впливи. П'ятий це культурний і міжнародний чинник. Географічне положення може впливати на культурний обмін, міграцію та міжнародні відносини. Наприклад, прикордонні регіони більш відкриті для культурного обміну та впливу сусідніх країн.